Залишки насіння і гарбузової м'якоті після мийки. Дивіться, що хочу вам показати. Є насіння з великим кантом. Ну, як оця насінина. Ой. Як ось ця. Ну, ця насінина, як бачите, вона зелена, через те потонула. А є от без канта. Так. То з кантом насіння практично не тоне. Вчора його було більшість, то було 24 мішка змолочено. Тут було таке от п'ятнишко, таке малесеньке. Отак. Сьогодні 16, але другого сорту, от бачите, скільки залишків.